Добрий день. По скільки буде такий кропчик?
100 гривень кілограм.
100 гривень кілограм. А салат?
Який, звичайний чи масляний? Звичайний 40 гривень кілограм.
Звичайний буде по 40, а масляний по 50.
Масляний
А петрушка?
То кінза.
О, кінза.
Кінза 100 гривень кілограм.
100 гривень кілограм. Ще у вас є рукола.
Рукола 100 гривень кілограм, 10 гривень в'язка.
100 гривень кілограм. А якщо 10 в'язка, подивіться.
Петрушка була сьогодні 200,
А петрушка була по 200. 15 місце, п'ятий ряд відразу на початку. О, який шалений вибір. Супер. Огірочок по скільки у вас?
36 гривень.
По 36 гривень. А брокколі?
120.
120. І є ще цвітна, по скільки?
50.
По 50. Капуста.
18.
По 18. Пекінка є гарна.
35.
35. Кабачок.
45.
По 45. А синя така капуста?
40.
По 40. У перчик у вас появився?
110.
По 110. А ось такі чубаті?
100.
100 гривень. Ще що у вас є? Морква.
55 і буряк також 55.
55 і буряк 55. Це все 24 місце. Напроти овочі та фрукти. Скільки буде цвітна? 57. А брокколі? По 100 гривень. По скільки такий помідор?
60.
60. А по скільки молода картопля?
60 і 55.
60 і 55. Є різна. А по скільки такий помідор? По 100. Пахучий такий. По скільки капуста?
17.
По 17 на гурт. А по скільки бурячок?
Рахується великий.
По 55.
Дякую.
А по скільки капуста? По 15 на гурт.
20 гривнів на роздріб.
Капуста на роздріб 20 гривень. А кабачок?
Кабачок 55 на роздріб, 50 на роздріб і 35 на роздріб.
55 на роздріб, 50 і 35 на роздріб. Можете купляти.
Ще маємо картопельку.
Картопля по скільки буде така?
Картопелька 50 гривень на роздріб і 42 гривні на гурт.
50 гривень. Супер.
42 гривні на гурт. Цвітна 50 гривень кілограм.
Цвітна 50 гривень кілограм.
40.
І це все можна придбати в восьмому ряді, синя палатка в кінці.
Так.
Ага. Помідорчик такий 100. А перець?
90.
По 90. По скільки такий огірок?
35.
По 35. А по скільки огірок? По 45. А такий помідор рожевий? По 98. А по скільки такі черіки гарні?
350 ящик.
350 цілий ящик ось такий. А от такі помідори?
65 кілограм.
По 65. А гладенький огірочок?
45.
По 45. Це все 10-й ряд, третє місце.
Давай я поміклавив.
А яка цвітна ціна? По 50 гривень ось така.
Сьогодні не принесу, завтра принесу.
А огірок? По 35 гривень. Це також в 9 ряді.
Скільки картопля?
50.
По 50 гривень. А морква така молода?
58.
58. А кабачок по скільки?
Трошки би щось
45.
По 45 гривень, а огірочки такі?
35.
По 35. Це все на початку 9-го ряду. Скільки капуста?
Добрий ранок.
Добрий ранок.
17 і така по 13.
17 і є ось така по 13 на гурт.
Вибір сьогодні маленький.
Дев'ятий ряд початок, але в мене є навіть телефон і можна домовитися по телефону, але він в телеграм-каналі.
Щоб не мішало, бо я ж там огірка 12 гривень.
По скільки капуста? По 12 навіть. А по скільки такий перець?
Роздріб по 15.
Роздріб? 115, так? А по скільки така гарна морква?
40 гривень.
По 40 гривень. А по скільки така морква?
Морква сьогодні 38.
38, а стара?
А стара морква 35.
По 35, майже в одну і ту саму ціну.
Так. Так.
А який це ряд? Це є 11 ряд, 29.
Це ряд, 11 ряд, місце 29.
Кому треба морквочка, підходьте.
Так.
А по скільки картопля буде?
25.
По 25, а така синя капуста?
45.
По 45. Це також в 11 ряді посерединці. Скільки картопля буде?
24.
По 24. По скільки буде печериця сьогодні?
55 така дрібна і 70 крупна.
55. І ось така 70 крупна. Добрий гриб, 15 Б магазин. Є навіть номер телефону в телеграм-каналі.